Доброго дня, шановні бандерівці! Сьогодні 8 травня 2014 року, і це огляд новин ТСН на 7 травня. Що ж, почнемо. Перша новина, яку б хотілося освітити, це те, що в Україні День перемоги відсвяткують без парадів, але з молебнями та покладанням квітів. Чому? Як засвідчують на сайті ТСН, в Україні через напружену ситуацію всі масові заходи на День перемоги будуть скорочені, заявляють у Держслужбі інвалідів та ветеранів. Але урочистості такі відбудуться. Київ відмовляється від військового параду та будуть покладання квітів до солдатських монументів, молебень та на Софіївській площі і концерт на Співочому полі. Також хотілося б зазначити, що у Донецьку та Луганську будуть більш скорочені програми або взагалі не буде. І це чекає, мабуть, і на Одесу. А також у Львові фронтовиків традиційно приєднаються воїни УПА. Посадовці запевняють, ветерани не бояться провокацій, а навпаки, останніми днями виявляють політичну активність і патріотизм. Ось така от перша новина. Друга новина до нас прийшла о 4 годині ранку. Отже, це наш любий Ляшко пише.
Можете не сумніватися.
Чорні чоловічки знешкодили базу сепаратистів із складом зброї, а декількох узяли в полон. Народний депутат України Олег Ляшко написав на власній сторінці у соціальній мережі Facebook, що після сесії Верховної Ради він повернувся на схід, де продовжує особисто керувати низкою операцій зі звільнення проблемних областей від сепаратистів. Цитуємо. Є хороші новини. Чорні чоловічки знешкодили базу групи озброєних ватників, захопили у них чимало трофейної зброї, яка нам ще згодиться – кулемети, автомати, пістолети, а також набої і так далі. Місцезнаходження бази поки що писати не буду, бо боротьба триває на сусідньому об'єкті, написав кандидат у президенти України у повідомленні в соціальній мережі. Так, Ляшко з народом, ми це бачимо, підтримує. Наступна новина з Одеси до нас прийшла. В Одесі в намети біля блокпосту невідомі кинули коктейлі Молотова. Вогонь знищив блокпост біля 7-го кілометру. Читаю, чергова провокація сталася на блокпостах на в'їздах до Одеси. Учора зранку невідомі кинули пляшки із займистою сумішю у встановлені біля блокпостів намети. Рятувальникам довелося кілька разів виїжджати на гасіння блокпостів, бо пожежі спалахнули одна за одною. Майже вщент вогонь знищив блокпост біля базару 7 кілометр. Тут, нагадуємо, двома тижнями раніше невідомі закинули бойову гранату і семеро людей, зокрема і працівник ДАІ, з пораненнями потрапили в лікарню.
У цій новині не йдеться про поранених або загиблих, тому будемо сподіватися, що таких і немає. Наступна новина прийшла до нас з Маріуполю. Будівлю міськради Маріуполя в ніч проти середи звільнено силами Маріупольської народної дружини. Як повідомляє П'ятий канал, всю ніч в центрі Маріуполя горіли покришки, місцями велася стрілянина. Водночас екстремісти, які захопили міськраду, перекрили рух у центрі Маріуполя. Зокрема, центральний проспект Леніна перегородили з обох сторін транспортом, а потім підпалили шини і тролейбус. Станом на ранок середи рух у центрі міста відновлений. Тож, сподіваємося, що український флаг буде довго майоріти над міськрадою Маріуполя. І продовжуємо. Наступна новина про терористів зі Слов'янська.
Нельзя, правильно, она одна, надо поддерживать.
Хоча чому ми називаємо їх терористів? Адже це народна самооборона, як зазначає Путін. Отже, у районі одного з блокпостів триває перестрілка. Протягом цієї ночі в місті Слов'янськ на Донеччині періодично в різних місцях тривали бої сепаратистів із українськими силовиками. Терористи намагалися вийти з міста, яке повністю закільцювали українські сили в ході АТО. Нині на околиці Слов'янська триває бій. Цитуємо. Група терористів під ранок спробувала вирватися з міста. Ця спроба була зірвана силами АТО. В даний час у районі одного з блокпостів триває протистояння. З боку українських силовиків на даний момент втрат немає. Про втрати серед терористів поки невідомо, написав у Фейсбук керівник Центру військових політичних досліджень Дмитро Тимчук. Так, далі. Новина, яка нас цікавить, прийшла до нас о 11 годині. Тобто прийшло навіть дві новини. Почнемо з першої. СБУ перехопили переговори терористів. У Москві змушують намалювати на референдумі 100% за. Розмова відбулася між лідерами двох проросійських організацій. Російська сторона готує та координує проведення на сході України так званого референдуму зі створенням Донецької Народної Республіки з наперед відомими результатами. Про це повідомили в Службі безпеки України. Зокрема, про це свідчить запис розмови керівника руху Руської національне єдинство Олександра Баркашова, Москва, з лідером незареєстрованої організації «Православний Донбас» Дмитром Бойцовим з Донецьку. У розмові останній просить підтримати російських військових для успішного проведення так званого референдуму 11 травня. У свою чергу Баркашов пропонує сфальсифікувати результати опитування, намалювавши 100% за.
Отак от Москва підтримує мир на Україні, врегульовує ситуацію, намагається допомогти всіми силами. І наступна новина про кредит, який Україна вже почала отримувати. Міжнародний валютний фонд уже перерахував Україні обіцяну фінансову допомогу. На рахунок Національного банку України вчора надійшло 3,19 мільярдів доларів, повідомляє УНІАН. Ці гроші надійшли в рамках дворічної кредитної програми «Стендбай», яку затвердила виконавча рада МВФ наприкінці квітня для підтримки економічної програми української влади з відновлення макроекономічної стабільності та економічного зростання. Про це пише Інтерфакс України із посиланням на прес-службу НБУ. Тож гроші вже в нас, дира повинна у бюджету бути закрита і все повинно піти краще. Наступна новина, яка нас цікавить, це те, що Маріуполь не простояв так довго, як нам хотілося. Прапор України провисів лише кілька годин. У Маріуполі з флагштоку перед міськрадою скинули прапор України. Про це пишуть місцеві ЗМІ. Прапор України провисів більше 3 годин. Тепер на його місці повісили прапори ДНР і Росії. На даний момент біля мерії зібралося кілька сотень екстремістів. Крім того, представники внутрішніх військ залишили територію навколо міськради. Не знаю, що це означає, навіщо було так просто віддавати міськраду. Це дуже дивно, з моєї точки бачення. Наступна новина прийшла до нас через годину, яка нас цікавить. У Слов'янську терористи замінували адмінбудівлі і встановили протитанкові ракетні комплекси. За інформацією Міноборони, в місті вже орудують козачки з Криму. На блокпостах Слов'янська бойовики встановили протитанкові керовані ракетні комплекси «Фагот». Про це повідомляє прес-служба Міноборони України. За даними відомства, терористи погрожують населенню Слов'янська підірвати всі приміщення, на яких розміщений герб України, під час штурму військовослужбовцями Збройних сил України та іншими силовиками, які проводять АТО. Основні дороги в місті контролюються сепаратистами. Вони перевіряють не лише документи, а й мобільні телефони, фото та відео. Люди налякані, школи, садочки та магазини не працюють. Очевидці кажуть, що навіть повалено стовпи електромереж. На блокпостах сепаратисти встановили протитанкові керовані ракетні комплекси «Фагот», йдеться у повідомленні. Що ж, хотілося б сказати, що це нормально, що у людей є такі комплекси «Фагот», бо в кожному магазині його можна купити. Це ж звичайні люди, а не якісь там спецслужби з Росії чи військові. В кожному магазині це продається, нічого дивного немає. Далі. Рівно через годину до нас прийшла ще цікава новина.
Роздивимось зараз її. Новий флешмоб. Активісти з Одеси, Дніпропетровська і Києва започаткували масштабний всеукраїнський флешмоб «Встанови прапор України», який вже активно підтримують не тільки в Україні. Організатори пропонують всім небайдужим встановлювати українські прапори на найвищих будівлях свого міста, а фото прапора розміщувати на сайті flag.ua.com. Ось сайт. Сайт проекту запустився лише 2 травня, і там можна побачити, в яких містах України долучились до флешмобу. Прапори України майорять, окрім Дніпропетровська, у Харкові, Алчевську, Одесі, Сумах, Миколаєві, Запоріжжі, у Києві та на Київщині, Чернівцях і навіть у Будапешті. Тож я сам закликаю усіх підтримувати цю акцію. І не тільки на найвищих будівлях вашого міста, а просто під своїм вікном чи на балконі. Прапор України повинен бути усюди. Покажемо, що ми не хочемо російського вторгнення для захисту на нас. Я сам з Херсону, і мене не потрібно захищати. Наступна новина. 100 гривень. Що для вас 100 гривень? У соцмережах підшуковують титушок за 100 гривень для провокацій 9 травня у Києві. Молодиків збирають біля станції метро «Арсенальна». У соцмережах кипить робота з пошуку людей, які будуть влаштовувати провокації в районі музею Великої Вітчизняної війни в Києві 9 травня. У цей час там масово збиратимуться ветерани та кияни, аби відсвяткувати День перемоги. Місце збору провокаторів біля станції метро «Арсенальна» 9 травня о 8:30. Платитимуть агресивним молодикам по 100 гривень, пише newsobos.org. Цікава інформація, ми її не перевіряли, але ось є скріншот. Хто зацікавлений, хто хоче за 100 гривень продати свою матір, сестру, отця і брата, той може попрацювати. Наступна новина. Знову Ляшко, наш любий Ляшко.
Не дякуйте мені.
Ляшко запустив фото міністра оборони сепаратистів у трусах. Смішно, так. Нардеп звинуватив комуністів у співпраці з терористом в Маріуполі. З'явилось чергове підтвердження співпраці сепаратистів на сході України з російськими спецслужбами. Нардеп Олег Ляшко у Фейсбук запостив фото чоловіка в трусах, наручниках і мішком на голові та підписав, цитую, «Затриманий нами міністр оборони так званої Донецької республіки Ігор Хакімзянов готовий обміняти його РФ на Януковича». Чоловіка затримали в Маріуполі на Донеччині. Як з'ясувалось, він один з лідерів сепаратистів і співпрацював за гроші з Росією, вбивав людей. Цитуємо. Допитав Ігоря Хакімзянова. Цей покидьок зізнався у тому, що співпрацює з ФСБ, отримував від них гроші, брав участь в отруєнні українських військових, отримував інструкції від співробітника ГРУ, Головного розвідувального управління Росії.
Розстрілював українців. Крім того, нардеп звинуватив комуністів у співпраці з терористами. Ляшко не сидить на місці, працює. Так, наступна новина прийшла до нас рівно через годину о 16:42. А саме, Путін попросив терористів на Донбасі перенести свої псевдореферендуми. Так, саме Путін. Чи це він відволікає нас, чи він почав чогось боятись, ще рано говорити. Але цьому обличчю не можна довіряти, я вважаю. Російський президент звернувся до проросійських бойовиків. Росія просить терористів на Донбасі перенести дату проведення так званих референдумів. Про це заявив президент Росії Володимир Путін після зустрічі з головою ОБСЄ Дід'є Бурхальтером. Просимо представників Південного Сходу України, прихильників федералізації країни, перенести запланований на ніч на 11 травня поточного року референдум. Ось така от цитата. Російський президент додав, що цей заклик щодо бойовиків, які орудують на сході України, пов'язаний із тим, щоб створити необхідні умови для діалогу з владою в Києві. Ось так от Путін нас дивує. Далі, новина. Знову Путін. Він нас дивує. Путін назвав президентські вибори в Україні рухом у правильному напрямку. Путін запевняє, що вибори в Україні нічого не вирішать, якщо всі громадяни не отримують гарантії дотримання своїх прав. Це також дуже дивно, бо я не бачу, чиї права не дотримуються терористів. А які права можуть бути у терористів? Хіба що право на кулю в лоб, я вважаю. Сьогодні, 7 травня, президент Російської Федерації Володимир Путін заявив, що президентські вибори сам по собі рух у правильному напрямку, але ці вибори нічого не вирішать, якщо всі громадяни України не будуть розуміти, як будуть гарантовані їхні права, заявив Путін. Він також додав, що діалог між владою в Києві та Сходом України є ключовою умовою врегулювання кризи. Що ж, побачимо, що він казатиме завтра, бо хто його зна. О, наступна новина. Донецькі сепаратисти відповіли Путіну. Вони не проти перенесення незаконного референдуму після заяви Путіна, вибачаюсь. Прохань чи вказівок про зміну дат голосування поки не надходило. Глава Центру виборчкому так званої Донецької Народної Республіки Роман Лягін допускає можливість перенесення дати проведення незаконного референдуму. Ми будемо розглядати питання такого порядку, якщо не дійде відповідне розпорядження від керівництва Донецької Народної Республіки. Отака от цитата. А водночас організатор голосування переконує, що підготовка до референдуму триває, а особистих прохань про зміну дат не надходило. Побачимо, що з цього вийде. Дуже цікаво. І наступна новина до нас приходить вже після 7 години, яка нас цікавить.
Отже, про кредит. Україна платитиме МВФ за кредит 3% річних. Перший транш фонду вже надійшов в Україну. Міжнародний валютний фонд надасть Україні кредит на 17,1 мільярдів доларів під 3% річних. Рада директорів МВФ затвердила нову програму «Стендбай» тривалістю 24 місяці, повідомляє прес-служба Міністерства фінансів. При цьому відсоткова ставка за кредитом встановлена на рівні 3% річних, ставка одноразової комісії 0,15%, ставка сервісного збору 0,5% від суми траншу. Тож, українці, ви взяли на себе кредит з такими ось даними. Кожен українець. Далі. 19:18. Наступна новина прийшла до нас о 8:30 про бойовиків. Тобто, ця новина про статистику смертей силовиків за час проведення АТО. Україна в боях з терористами втратила 14 своїх захисників. Від початку антитерористичної операції загинуло 14 українських військовослужбовців. І ще 66 поранені, йдеться в сюжеті. Такими є втрати силовиків за останні 2 тижні. Цифри підтвердив керівник антитерористичного центру при Службі безпеки України Василь Крутов. Зараз триває певна передислокація військ АТО. За словами Крутова, указ виконуючого обов'язки президента про впровадження режиму територіальної оборони суттєво розширить можливості протидії терористам. Цитую. Зараз у межах планів територіальної оборони розгортається досить енергійна робота для того, щоб продовжити роботу на території трьох областей, котрі входять до АТО, а також попередити виникнення подібних осередків в інших областях, пояснив Крутов. Що ж, я вважаю, що потрібно віддати честь загиблим і пораненим, а також тим, хто продовжує знищувати терористів на території нашої суверенної держави. Останньою новиною, яка нас цікавила на 7 травня 2014 року, є те, що Царьов хоче, щоб Путін не ліз у справи Сходу України щодо сепаратистських референдумів. Хотів сказати псевдореферендумів, вибачаюся. Прийняття остаточного рішення не стосується президента РФ Володимира Путіна. Сьогодні, 7 травня, Олег Царьов заявив, що псевдореферендум на сході України може бути перенесено з 11 травня, якщо українські військові припинять збройні дії.
Ми можемо перенести референдум, ми можемо це зробити буквально за кілька днів, але для цього ми хочемо побачити зустрічну пропозицію чинної влади. Умовою початку переговорів повинно бути припинення збройних дій, люди повинні перестати гинути. Якщо цього не буде зроблено, ми не будемо вважати, що влада готова домовлятися, сказав він. Що це дивно, бо хто такий Царьов, щоб що сказати Путіну? Царьов також підкреслив, що прийняття остаточного рішення не стосується президента РФ Володимира Путіна, пише «Українська правда», посилаючись на радіотрансляцію «Говорить Москва». Таке запитання також цікаве. З якого приймає себе Царьов, невже за головного сепаратистів, чого це він за них вирішує? Дивно, дивно все це. Ось такі от новини ми побачили 7 травня 2014 року. Чекайте наступний випуск вже завтра. Огляд новин на 8 травня.